Все, нарешті я закінчив своє чергування. Тепер можна спускатися в бункер. І тепер буде чергувати Нубік. А я буду сидіти, відпочивати і можна ще буде поїсти чогось, бо дуже хочеться. Гей, Нубіку, твій час чергувати.
А, що? Мій?
Так, твій, ти що, забув?
Ну, добре.
Давай, давай, одягайся. Тепер я буду тут сидіти.
Та добре, добре, добре.
Хе-хе-хе. Нічого, як завжди, там не відбулося.
Ну і добре.
Все спокійно.
Посиджу там, поїм.
Давай, давай, Нубіку. Міка, а ти тут чим займаєшся?
А, так, просто прибираю трішечки.
А, нормально. Ти після Нубіка чергуєш, до речі.
О, ну добре, я гадала, що ти забудеш і не Нубиком, напевно.
Хе-хе. О, а хто хот-доги тут залишив? Ну тоді я візьму в нього один. І трішечки, трішечки поїм, бо навіщо йому два, правильно? <laughs> Ой, що
100%.
Хлопці, виходьте!
відбувається?
Швидко!
Що? Що так?
Я ж не хлопець!
Да ну виходь!
Міка, одягайся! Що відбувається? Там же все було нормально. Нубіку, що трапилося?
Я не знаю, тут хтось напав!
Що за стрілянина? Що за батон? Що за nugget? Що за пісні?
Та виходьте вже!
Ого! Та я тут! Стріляю, стріляю! Що це?
Не знаю, напали!
Звідки? Так, я зрозумів.
З'явились! Не знаю навіть відкуди!
Ой-ой-ой-ой-ой. Все було нормально. Я щойно ж тут був. Так.
Ого!
Та я знаю, що все було нормально, впорались з одним, другий.
Стріляємо. З нагетсом впоралися. Давайте хліб оцей гасіть. Батон. Так.
Отак тобі!
Заряджаємо, заряджаємо зброю. Ось так. Перезаряджаємось. Перезаряджаємось. Давай, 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 швидше, швидше. Капець, беріть аптечки, допомагайте тим, кого
Добре, добре,
Добре, зараз.
ранили.
зараз.
Так, сюди, сюди, сюди. Ось тут. Попереду у нас тут лазери ще.
Ану, підіймайся.
Обережно треба бути. Отак, сюди. Добивайте, добивайте його. В нього вже дуже мало здоров'я.
Перезарядка, все.
Добре.
На!
Що це таке було тут?
Все. Я не знаю, Нубіку.
Потрібно тепер допомогти усім.
Це ти краще скажи, що тут відбувається.
А я не знаю, вони з'явились ось тут, я навіть не знаю.
Там лазери обережно.
А, так, вони їх не бачать.
Невидимі, так, так.
Ага.
Давайте закладемо оцей вхід. У нас тут десь... О, ось тут. Так, оце я беру. Ось сюди.
Так, а ну є хто постраждалий?
Іди цей доповідь роби, чуєш?
Добре, я йду.
Зараз я тут впораюся з цим ділом. Так, це сюди. Ай, сюди, сюди, сюди. Оце так відпочили, нічого собі.
А я не зрозуміла, чого вони так-то прийшли.
Так, ніхто нічого не зрозумів. Так, тут в нас є щось? Так, так, тут нема.
Ну, якщо все, я тоді пішла.
Колючий дріт у Нубіка, я зрозумів. Так, куди ти? Почекай, чи хоча б...
А що?
Ну, слухай, я не знаю.
Так все ж закінчилось.
Ну, добре.
Покличте, якщо що, ну, хоча, напевно, нічого не буде вже.
Давай, давай, йди, зараз я Нубіка дочекаюся, скажу, щоб він та... О!
О! Що?
Нубіку! Швидше сюди!
Я зрозумів, я йду.
Я готова вже йти.
Тут вони вже знову з'явилися! І їх вже більше, що? Так, ану, ану, ану. Пішли геть звідси. Тут ще й хліб, nugget, куряча ніжка та бургер.
Що?
Що відбувається?
Я йду, я бачу.
Так, ану, сюди стріляємо, стріляємо. Стріляємо. Ось так.
А ну отримай!
Давай, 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 стріляй, Нубіку.
Що тобі тут потрібно?
Чуєш, колючий дріт в тебе? Тут треба закласти.
Ні.
Ні?
У Міки, напевно.
Капець, де він лежить, я не знаю. Так, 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 сюди. Перезарядилися і поїхали далі стріляти. Що там сказав генерал? Так, сюди, сюди.
Та сказав, що
Я зрозумів.
оборону тримали.
Я зрозумів, Нубіку. Так, диви, вони тут попереду вилазять.
Але ніхто не знає, звідки вони взялись.
Угу. Дійсно, здається, що ніхто не знає.
Все, дріт на місці.
Да, о, молодець, давай, допомагай, Міка, стріляти в них. Тут капець їх, там он ще nugget бігає збоку.
Зараз.
Сюди, сюди, сюди.
Так, ще -1.
Зараз бургер достріляємо в цього. Так, в мене набоїв ще не так багато.
Ага.
Ще хтось. Куди ти стрибнув?
Що ти робиш?
Солдати, ні! Треба його цей підлікувати.
Так, де він? А ось він, бачу його.
Так, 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 так. Стріляйте, там військові в нього нормально так вже знесли йому. Так, туди, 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 туди. І майже добили. Треба тут підлікувати цього військового дуже швидко. Так,
Все,
Все.
так, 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 так.
впорались?
Оп, сюди, сюди. Зараз тобі допоможу. Куди ж ти? О, він зістрибнув з вежі просто на колючий дріт. О, все. Я його підлікував. Так, в мене ще дві аптечки.
Добре.
Сумочки є, давай розпакую ще сумку.
І що це таке?
Я не знаю, це дуже-дуже дивно. Іди доповідь знову роби, чи що?
Угу. Ну, напевно, так треба.
Ми в бункер тоді пішли, добре?
Гаразд.
Давай, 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 якщо щось трапиться, ну, ви почуєте.
Якщо... Давай, давай, якщо що, покличеш. Міка, спускаєшся? Чи ти будеш там чергувати?
Так, я йду.
Так, генерале, такі справи.
Та ні, я йду вже.
Додаткові години я вже подумав, що ти хочеш взяти. Капець, що це було взагалі? Звідки там взялися оці співучі меми? Nugget, куряча ніжка, і ще хто там був? Шматок хліба, батон, бургер.
Ага.
Я просто в шоці.
Взяли і просто сказилися.
Це щось дивне. Може... Слухай, я не знаю, може вони нам війну хочуть об'явити, а?
А на що?
Так і я не знаю. Може їм нічим зайнятися і вони вирішили оце таке зробити.
Угу.
Дуже дивно. І, до речі, от це відбулося прямо на чергуванні Нубіка. Коли я чергував, нічого не відбувалося. Все було максимально спокійно, нікого біля паркану не було і взагалі нічого. Що?
Згодна з тобою.
Підіймайтеся!
Міка, ходімо!
Де? Та не можна було просто спускатися.
Знову! Так, я зрозумів. Капець їх там! Ой-ой-ой! Хліб, бургер, куряча ніжка,
Їх тут
Ого!
батон, два нагетса.
багато дуже.
Так, люк відчиняється, Нубіку, вилазимо.
Ага, давайте.
Вони всередині? Що? Капець, як?
Всередині?
Як вони так пробилися?
Тут залізли! Сюди! Давайте, давайте, давайте! Ой-ой-ой-ой.
Ось так тобі.
Хліб оцей! Відчепись від мене! Так, військовий, давай! На нього, на нього нападаємо! Ось так. І треба його...
Ой-ой-ой, ой-ой.
Вони зараз у штаб, Нубіку!
Відбувається.
Стріляй в нього! Давай, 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 давай!
Ага, вони хочуть захватити
Хлібину цю треба завалити.
Перезарядка.
штаб.
Ну, здається, що так. Давай, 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 сюди, сюди, сюди.
Як вони сюди потрапили?
Я не знаю! Ми коли вилізли, вони вже були тут. Зараз ми його завалимо. Так, військовий. Оп, тебе підлікували. Оцього треба загасити. Давайте, давайте, давайте. І ще один військовий. Оп.
Та ну що ж ти будеш робити?
Підлікували. Зараз ще одного, здається, завалять. Ой-ой-ой. Там попереду. Ой, та капець, скільки їх тут? Міка, ти де взагалі?
Не знаю.
Так, сюди, сюди, сюди.
Я на вежі.
А, ти на вежі? Ага, я тебе бачу.
Так.
Давай, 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 стріляємо. Майже його завалили. В нього не так багато здоров'я.
Давай, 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 все добре, з ним впорались.
Фу, так, аптечку сюди.
Так, допомагаємо.
Остання аптечка вже. За парканом. Дивіться. Вони тут всі
Бачу.
Ого, бачу.
стоять. Ой-ой-ой-ой. Так, військові тут зробили місце.
І тут ще.
Де? Бургер там он на горі.
Праворуч.
Праворуч, дійсно.
На горі?
Ага, на горі.
Бачу.
Треба з ними з усіма впоратися. Так, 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 сюди. Набої у вас є, бо в мене не дуже багато.
Так.
Так, у мене вистачає.
Добре, добре, добре. Майже, майже здолали. Давай, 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 давай. І з пістолета тебе ось так. Та капець, ну як ти умудрився? Так, це сюди. Оцього треба загасити ще. Так, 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 давай, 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 давай.
Скільки в тебе ще здоров'я?
Що там, ви тримаєтесь?
Ну так.
Так, здається, так.
Якщо терміново треба буде допомога, то ви кажіть, я до вас перебіжу. А поки
Добре.
Добре.
що буду справлятися тут з курячою ніжкою. Так, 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 а ну, сюди, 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 стріляємо. Оце їх багатенько.
Є.
Щось з кожним оцим набігом на нашу базу їх стає набагато більше.
Ага.
Так, стріляємо сюди. Майже впорався. Давайте добивайте там. Там у хліба трішечки здоров'я лишилося.
Добре.
Так, з хлібом впоралися.
Є.
Сюди. Бургер та куряча ніжка залишається. Так, зараз ми курячу ніжку завалимо.
Цікаво. О!
Ого, тут бомбардування. Це вони
Що?
Нічого собі!
викликали?
Що відбулося?
Ви де?
Тут стільки розірвалося! Там, де бар'єр був.
Ви там цілі?
Так, все добре.
Нічого собі.
Бакі, подивись!
Ага, я бачу.
А вони не потрапили по базі, як мітко, як влучно.
Я навіть... Ого! Це дуже-дуже дивно. Так, слухайте, що це там, nugget за кермом літака чи що?
Та ні, мені здається, що це наші викликали допомогу
Я не розбачила.
Наші?
авіацією. Ну так, ти ж бачиш, що база не постраждала зовсім.
А. Ну, слухай, я не знаю, можливо.
А там були нагетси, і ще хтось був. Ось саме там.
Іди дізнайся тоді у генерала і розкажеш йому доповідь знову про те, що ми тут відбилися.
Добре, я зрозумів, я йду.
А ми будемо тут зараз, напевно, чергувати, бо щось до бункера лізти не дуже багато сенсу, бо тільки ми залазимо і треба вже вилазити.
Добре.
Розпакую ще дві сумки, які в мене тут є. Так, це сюди. Набоїв малувато.
Так, це вони авіацію викликали.
Вони?
Так.
Ну, нормально. Може тут, я не знаю. Чому вони нападають на нашу базу, цю військову? Вона супер захищена, знаходиться в лісі.
Не знаю.
Тут територія огорожена оцим колючим парканом та лазерами. Є вежі, є військові. Все просто...
Ще не з'яснили.
Це... Та ну як? Міка, ти де? Ти там, в казармі?
Я тут. Так.
А, хочеш там <laughs> жити?
То я гадаю, що тут ближче відпочивати, а потім, якщо що, пробігати.
Позаду!
О!
Бачу! Он вони! На горі! Ого! Ого!
Згори тебе!
Їх тут дуже багато, здається.
Він перестрибнув через паркан! Ти що?
Що?
Нагетс перестрибнув!
Вони що, розумні чи що?
Та я не знаю. Бабатон теж перестрибнув! Капець!
Я зрозумів.
Ой-ой-ой-ой-ой.
Баба тут чи хто?
Батон, батон, вони сюди пролазять! Ой-ой-ой-ой. Так, це погано, це дуже погано. Він зараз буде тут. О!
Бодай, що гранат нема.
Так. Тут дуже, дуже
Літак!
О, обережно!
важко. Ого! Так, ну я не знаю, влучили вони чи ні, Нубіку, ти бачив?
Влучили!
Нормально, нормально.
Влучили!
В мене тут проблеми. Тут батон та nugget, вони... Ой-ой-ой, не дають мені нічого тут зробити. Так. Зараз я вас... Ого!
Ой, а це не влучили.
База! Куди? Та тут капець! Півбази
Що тут
О, ні!
розвалилося.
відбувається?
А, тихо, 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 сюди, сюди, сюди. Стріляємо, стріляємо, стріляємо. Так, з нагетсом впоралися. Капець, я паркан закладати пішов. Так, це сюди.
Добре.
Сюди, сюди. Сюди, сюди. Терміново потрібно все полагодити, щоб сюди ніхто не залазив.
Та пішов ти геть звідси.
Так, тут нормально.
Так.
Тут теж. Все, я відновив паркан з цього боку.
Тримай! Потрібно тут ще закласти все.
Де? Нубіку, відбиваєшся там?
А,
Так, я
Так.
я не знаю, як тобі розповісти, Ло, я тут.
стріляю.
Я почекаю, я не можу. Я зараз тут збираю блоки, щоб закласти оцю дірку.
Добре, добре.
Мінус один.
Так, сюди, сюди, сюди. Ось так.
Перезарядка.
Сюди, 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 сюди.
О, ні, о, ні, о, ні, проходять.
Проходять? Так, погано.
Так, зараз всі. Оу, дрітр!
Бачу ще.
Дуже-дуже погано.
Дайте мені розкласти.
Так, все. У мене блоків не вистачає. Я тут збираю те, що тут повипадало. Так, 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 так.
Так, один є.
Давай, Нубіку, прикривай мене. Так, сюди, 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 сюди.
Добре, добре.
Ай-яй-яй.
Дуже сильно це прилетіло по нашій базі.
Ай-яй-яй! Ну ти чого?
Ага, це точно.
Це також були військові наші, чи що?
Не знаю, треба з'ясувати.
Так, це сюди, сюди, сюди. Зараз тут трішечки полагодимо все це діло. Трішечки відновимо і буде набагато краще. Буде треба засипати це все діло після того, як ми здолаємо усіх. Так, сюди, сюди, сюди.
Так, це точно.
Сюди, сюди, сюди. Все, закінчилися у мене земляні блоки. Так, це сюди.
Я тебе бачу, йди сюди.
Нарешті!
Вони продовжують співати. Це що таке?
Ага, я не знаю.
Так. Треба ще отут трішечки поставити. Все, в мене більше нема блоків. Так, Міка, йду тобі допомагати.
Все, я з ним впорався.
Сюди, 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 сюди.
Ага, добре, я поки прикриваю.
Давай, давай, давай. Я буду ось тут. Все, парканчик відновлений.
Що там ще, де, бачу?
Ой-ой-ой, отут проблеми. Ого-го! Ого-го! Та тут. Ой-ой-ой. Так, а що робити-то, а? Сюди треба буде, я не знаю, бетон привозити чи що.
Ну, напевно.
Так, стріляємо сюди.
Ого!
Тут просто дірка величезніша.
О, так, я бачу.
Ай!
О, у нас тут проблеми.
Тут 4, тут бургер, батон і ще є оцей.
Ось це вони так прорвались.
Давай, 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 давай. Зараз ти доспіваєшся в мене. Військовий, та ти куди? Так, нормально.
Давайте.
Набої вже закінчуються.
Поки що непогано.
Сюди, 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 сюди. Стріляємо. Так, я відновлю отут. В мене не дуже багато колючого дроту ще залишилося. Так, сюди.
Я можу тобі дати.
Та там в ящиках були на вулиці, треба розібратися з ними спочатку. І потім будемо вже лагодити все це діло, бо нічого не виходить так нормально.
Гаразд.
Сюди, сюди. Батон ще десь один є. Ви бачите його?
Ага. Ні, не бачу.
Де він? Він десь є.
Десь є.
Так, в нього стріляє військовий. Он він отут.
Ось, бачу! Він усередині.
Він заліз. І там ще один є. Куряча ніжка там стоїть.
Ага.
Так, давай, Нубіку, зараз ми розберемося з ним.
Давай, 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 давай.
Сюди, сюди, сюди. Куряча ніжка зараз зістрибне сюди.
Так, я зрозумів.
Диви, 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 обережно.
Так, все, мінус, ще цей.
Вона не змогла сюди залізти.
Ну й добре.
Так. Сюди майже добили. Перезаряджаємось і стріляємо.
Перезаряджаюсь.
На тобі. Фух, капець.
Так. І що це було?
Це було дуже велике нападіння на нашу базу.
Ну, так, це я зрозумів. Але мені.
Нам треба бетон. До генерала, щоб він бетон замовляв.
Так, я йду, пусть нехай замовляє.
І ще нам захисні споруди треба буде тут відновлювати буде зараз.
Так, а ну, що тут трапилось?